Про що ви думаєте, коли чуєте, як їде потяг? Про далеку мандрівку? Мабуть, так думає більшість. І мало хто думає про того, хто цей потяг веде, хто зустрічає пасажирів і хто продає квитки. Але всіх цих людей об'єднує одна професія – залізничник. Дуже складна і відповідальна, але без цих людей неможливо уявити сьогодні світ. Без залізничних колій, що покрили всю землю, неможливе життя сучасних людей. Залізниця зв'язує різні міста і держави. І ви швидко можете переїхати з одного міста в інше. Залізничний транспорт вважається найбезпечнішим для пасажирів. Залізниця існує в Україні з початку 19 століття. Відтоді з'явилася потреба в залізничних працівниках. Розвиток залізничних шляхів і транспорту за останні 100 років зробив цю професію дуже потрібною. Професія залізничника – це і машиніст, який веде потяг, і провідниця, і чоловік, який ремонтує колії, і поїзди. Робота залізничника нелегка. Наприклад, машиніст потяга навіть вночі, коли ви смачно спите, везе вас у пункт призначення. Він має бути завжди пильним, бо несе відповідальність за велику кількість людей. А ми, коли сідаємо в потяг, довіряємо цій людині своє життя. Колись я мріяла стати провідницею. Мені здавалось, що це дуже романтична професія. Їздиш собі у теплому вагоні, з міста до міста, знайомишся з цікавими людьми і щоразу бачиш щось нове. У продавців квитків теж дуже важка робота. Знайти квиток на потрібну дату, знайти хороше місце у вагоні, аби кожен пасажир залишився задоволеним. Чому ви обрали професію залізничника?
Тому що я дуже люблю форму залізничну, люблю порядок і дисципліну, а в нас на залізниці все вчасно, все погодинно, вчасно.
Чи важка у вас робота?
Робота цікава наша, робота важка, але дуже цікава. Цікава тим, що ми спілкуємося з людьми, люди бувають дуже різні, бувають дуже веселі, бувають дуже сумні, але багато цікавої інформації дізнаємось від людей.
Чи подобається вам ваша робота і чому?
Мені подобається моя робота, тому що я йду на роботу, можу заробити гроші, маю заробітну плату, робота є моя державною і все в нас добре.
Взагалі професія залізничника вимагає, як то кажуть, сибірського, тобто міцного здоров'я. Адже він працює і вдень, і вночі, коли на вулиці невимовна спека і коли сніги замітають. Якщо ви любите мандрувати і вам подобається стукіт коліс, то професія залізничника те, що треба. Отож вибір за вами. З вами була Софія Озарків. Па-па!